Друзі, всім привіт! От зараз в котельні я знаходжуся і хочу сьогодні поговорити про котельню свою. Як добре, що я зробив велику котельню. Дивіться, все влізається, навіть татин велосипед. І дрова. 2 метри вона під землею. От, дивіться, і тут кіт, все, і котел, і бочка з водою, і навіть моя хазяйка капусту квасить.
<laughs> Ну, капуста це в нас, як то кажуть, саме перше. Ми завжди наквашуємо, представте, отаку чотирьохвідьорну каструлю. От то чотири відра влазить сюди.
Це вже другий раз вона вже квасить.
Це вже другий раз ми квасимо. Тут чим добре, бо тут мусор і тепло. Я от, бачите, роздягнута. На дворі зараз холодно квасити, а вдома в хаті би такий безпреділ був, що страшне.
І ми вже палимо вже. Зараз там помаленьку собі тліє. Насос на вечір включу і буде собі гнати на теплицю. В теплиці зараз 14 градусів.
Каже, всіх був, ти дивився раніше різні відео, як перед тим, як строїти теплицю, то всіх котельні маленькі. Каже, тако тільки заносиш, каже, дрова і все.
З вікном я зробив.
А тут, каже, ми все в цій котельні. Все одно, що друга жила кімната.
Да,
ми тут все робимо в тій комнаті. Так, я не знаю, як хто квасить капусту. Я квашу отак, натираю. Миску натерла. Далі. На око. Цукор. Тако.
Скільки десь ложок ти приблизно
Ну, я знаю, зо три ложки цукру. Так само.
Сіль.
Солі трошечки менше. Так. Чорний перчик. Хто має ще духмяний, сипе. Я по старовинці. Так, своє домашнє лавровий листочок теж кидаємо. І морковка. О. І морковочка. Тепер це все ручками ми. Бачите, я сьогодні в хустині, та як хазяйка, щоб ніде волосок не попав. І переминаємо капусточку.
Її переминати треба добре.
Я не дуже мну, бо в мене капуста м'яка. Це домашня капуста. Бачите, Вітя сидів, перебирав оце все мені. Бачите, Така ніяка, ну ми її мало кропили, але зато я знаю, що вона не дуже з хімією, і це домашня Вирізає.
от дивіться, от така капуста. От, капуста. Перебираю отаку її. Припахали мене сьогодні до роботи.
Да.
Такої хазяйської.
Зато всі капусту, а який капуснячок добрий, а варенички.
Да. Вареники дуже люблю.
з Капусти тушеної, квашена тушена капусточка. А то клас. А з олійкою. Це ж вітаміни наші. О. Да. Діти мої не їдять квашеної капусти.
А вареники їдять.
Я люблю Їсти капусту. Просто вона така смачна.
В нас йде за зиму такі ох, дві-три каструлі.
Да, капуста у нас де.
Бо це дві сім'ї. Так, тепер перемняли
Перемняла.
крижечку. О, покажи, Вітя, скільки я вже насипала. І всипаємо. Може, хтось іначе квасить, може, якісь є рецепти. Я так, да, може, я не люблю того всього.
Добавляє щось інакше. Ну, по-простому.
Да, так як колись квасили бабки, діди наші. О, ще тут от...
Цибулі не цибуля вже потім.
Ні, не даю, цибулі не дається. І тоді ще її добре треба
Пресувати, да?
да, щоб вона юшечку пустила, щоб вона квасилась.
Блін, тяжка це робота жіноча. <laughs>
<laughs>
Чи
Доля, верніше.
надо, що полів, надо її м'яти, м'яти, що зробити.
О. І так до повної каструлі. Потім вона ще зверху колись ставили якісь кирпичини, деверину, що її треба дуже добре впресувати.
А ми ставимо чи не ставимо?
Так само у мами є таке стекло кругле, і вона на нього ставить відро води і впресовує, і воно потім пускає юшечку.
Скільки вона повинна стояти?
Я не знаю, ну тиждень, два, тоді в банки перекидаємо. І вже стоїть в банках. Така, коротше, нині, я не знаю, чи там зараз задушні дні, не задушні дні. Хай воно мені не знаю і не вади, бо я не знаю, коли там можна і квасити, коли не можна. Тако рішили сьогодні квасити, та й квасимо. О, та й таке во. І отако трем. Звісно, це дуже, як то кажуть, тяжка робота жіноча, але
А я бачу зараз на базарах є такі станки, що прям зразу.
зразу з мішками приходять целофанові, купляєш ти капусту, і тобі зразу бах, наквасили і все. І готово.
Да, да. А тут дивіться, тут три.
Головне, що тепленько, не холодно, можна й терти. Телевізор робить, <laughs> не скучно.
Що молодець?
І вона не скучно даже, що дивишся
Мультик.
Збоку зелений сад.
телевізор.
<laughs> Наблюдаємо. І все грає і співає.
Що, я зайду? Подивлюся, що в мене там робиться.
А мені мандаринку.
Бери їж там, тато візьме.
Так, у нас зараз 14 градусів, так як я казав. Треба якогось лимончика зірвати. Цибулі сьогодні нарву. З яєчком. Груша. Петрушка дуже, дуже сильна. Дивіться, петрушка.
Кота буду купати сьогодні. Вони з тим котом. Нашайники йому нові купили сьогодні. Так, як ми зайдемо з тої сторони, бачу я лимона хорошого. Такого крупного. А от. Це крупний. Розгрузити гілку дуже. А, тяжко. Впадеш. Угу. Не можеш? Ні, тако. Та що це таке? Одною рукою неудобно. О! Такого лимончика зараз ми помиємо його. Так що, друзі, вирощуйте лимони. Не тільки в мене в землі, а от дивіться в ранках які. Що вони там колотяться вже? Йду до них ще. Все, зірвав я лимона. Дивіться, якого гарного.
Такий гарний, що
З пупчиком.
Здоровий. Грам.
Нам тато
Скільки? Грам 800? Зважите його? От, друзі, зважив лимона тільки що. 650 грам. Думав, що він більший. Але 650 теж. Такий середній. Хороший. Що, Рай, ти вже знов м'яско дотираєш?
Да, то ж треба повну каструлю натерти. Це ще нині за півдня піде на
Та що мені треба це все перечистити?
перечистити.
Добре, друзі. Так що хто не наквасив, то квасьте капусту. Дуже смачно. До зустрічі.